Вітаю вас! Зеленський поговорив про хід мобілізації в Україні. Ну, по-перше, план по мобілізації тепер виконують. Нема Залужного, є Сирський, трошки інший план виконують. Да, мобілізація продовжується. Не така масова, як про це говорять, але продовжується. В той же самий момент, як ви самі знаєте, зараз от боротьба за реєстрацію військовослужбовців, да, це буде. І в кінці кінців зареєструють всіх. Може не так швидко, але зареєструють. Війна буде дуже довго, тому зареєструють всіх. І з іншої сторони, і Зеленський, ну він підтвердив мої слова, всіх мобілізовувати не будуть. Ну я не знаю, чому це пустили, що от хто зареєструвався, ні. На сьогоднішній момент з 12 мільйонів у нас 700 тисяч мобілізовано. Ну, з 12 таких можна. І, в принципі, <laughs> як вам сказати, да, у нас є надмірна мобілізація, надмірна. І сам Зеленський визнав, що от є бригади, нема зброї. Нафіг було мобілізацію проводити, так? Навчати людей без зброї можна, <laughs> але це ж смішно. Да, є ця проблема, і я думаю, з часом вирішиться. Взагалі, що ви зрозуміли, під час війни вчаться. Да? А що ви дивитеся? Це після війни так вже професіонали, а вчаться. Тому що, розумієте, поки війни нема, оці всі теорія, стратегія, то все, так сказати, вигадки. А війна починається, виявляється, треба їжа солдатам, виявляється, треба одяг солдатам, виявляється, зброя треба, виявляється, паливо, ой-ой-ой. І, знаєте, дуже багато дивується. І дійсно, ви говорите, а чому? Тому що ви ж розумієте, що поки війни не було, не було цих, так сказати, машинки, цього механізму. Тому що для того, щоб військовий воював, за ним фактично повинно працювати ефективно. Дуже складна військова машина. Взагалі в армії саме основний, ні, не генерал. Знаєте хто? Економіст. <laughs> Ну, точніше, керівник штабу. От від того, як працює штаб, да. Да, ви скажете, не завжди ефективно. Погоджуюсь. Тому фактично Зеленський сказав, да, мобілізація є, да, вона відбувається, але ну, не можна кількістю людей перемогти в цій війні. Він правий. В цій війні переграє зброю. Абсолютно правий. Розумієте, яка ситуація? Можна брати скільки завгодно людей, роздати автомати, це все дурня. От чому на сьогоднішній момент в Росії кожен день кількість загиблих майже більше тисячі, буває 1500. Тому що там дійсно, ну, людей багато, гребуть. Ні, там мобілізація теж така драконовська. Різниця тільки в тому, що у нас про це можна срач, а там не можна. А все те ж саме.
І збирають, знов-таки, без достатньої кількості зброї, без забезпечення, кидають бой. Як результат, такі великі втрати. Ну, от така ситуація. І втрати будуть. Ну, да, ви скажете, Росія може, да, ну, от така політика, або, скажімо, така тактика. Ну, пам'ятаєте, шапками закидаємо. Ні, це сказав російський генерал під час Кримської війни. Ні, це не вигадка, це був такий момент. От. Була, ну, як сказати, перед боєм. Відповідно, там французька, британська, турецька, ну, як сказати, війська, а тут російські. Ну, і відповідно, там зібралися, там такі браве, російський генерал говорить, да ми їх шапками закидаємо. Да, сказав, це цитата. То вона залишилась. Програли Кримську війну. Звертаю вашу увагу, що Росія цю війну теж програла. Щоб ви так зрозуміли, коли була Кримська війна, газети кожен день друкували, що Росія перемогла. Ні, кожен день. А потім, коли вона програла, якось вона так, почали друкувати, що от програла. Так само і тут. Да, на сьогоднішній момент Кремль постійно говорить, що все йде по плану, все ми перемагаємо, а в дійсності війну програли ще. Так що така ситуація є. Дивіться, який момент. На сьогоднішній момент я розумію, що було б дуже добре, щоб було більше зброї, але їх швидко не зробиш. Ви ж знаєте, я багато разів говорив і ще раз говорю, війна – це гроші, гроші, гроші. Я знаю, що є дурники, які говорять, що війна – це мова. Ну, дурники завжди існують. І дійсно, причому не просто гроші. Розумієте, така ситуація, навіть те, що є гроші, це не значить, що зброю можна легко виробити. Тому що на сьогоднішній момент що відбувається? Ми запускаємо це виробництво. Дуже тривалий час у нас взагалі була така ідея, що зброю повинні виробляти тільки державні компанії. І от коли війна почалась, коли ще перший рік намагались, а потім зрозуміли, що це дурня, дали виробляти приватному бізнесу. Як результат, у нас дійсно зараз зброї значно більше, ніж в 2021-2022. Але недостатньо! Ще й те. Пізно стартанули. Ну, а зараз, виходить, да, років за 5 у нас дійсно виробництво зброї приватної компанії буде таке, що ми повністю забезпечимо себе зброєю. Ну, за виключенням поняття високотехнологічні. Хоча теж буде. Дивіться, у нас на сьогоднішній момент розвертається виробництво танків, де, ну це ж, як сказати, німецькі технології. Частково, да, ви скажете, ми щось ми робимо, щось беремо у них, да, але це будуть дійсно сучасні нові танки. З електронікою, з захистом, все. Да. Тому що, розумієте, оці військові технології їх же не так просто купити або отримати. І навіть та обставина, що нам вдалося домовитись спільне виробництво, це добре.
Нагадую, що Україна підписала угоди про, безпеку з багатьма країнами, з НАТО однозначно, плюс США. І дивіться, що відбулося. Тепер в рамках цих угод Україна має можливість, і не просто має, а діє, спільне виробництво. Як результат, Україна отримає доступ до високотехнологічної зброї. Тяжковато, не так швидко, але отримає. Да, дійсно, я говорю, років через 5 у нас буде повністю, зброя, яка буде вироблятися якби Made in Україна, звичайно, що там більша частина буде якби імпортного. Але це дійсно буде от те, що називається високотехнологічна сучасна зброя. Швидше не вийде. Ні, я розумію. Тут, знаєте, я знаю цих дурників, які ой, задонатити! То підіть вашим донатом. Для того, щоб виробляти зброю, там не донатити треба, там інше треба. Там треба економіка, менеджер, логістика. Багато, багато, багато чого треба. В тому числі хабарі треба. Тому що для того, щоб запустити виробництво, бажано підмазати. Знаєте, воно дуже скрипить, коли не підмазане. А коли підмажеш, і виробництво швидко. Да, на сьогоднішній момент у нас дійсно може похизуватись, тому що то, що там оцей Порошенко трандів про виробництво до війни, це все брехня, нічого там не було. А зараз дійсно почалось. Да, дійсно, не заперечую, це українські бізнесмени. Да, я розумію, що ці українські бізнесмени заробляють на війні, будуть заробляти. А що тут погано? Ну, хай люди зароблять. Буде зброя. І тоді дійсно у нас не буде таких от проблем, що зараз президент говорить, ми не можемо комплектувати всі бригади. Не може. Чому? Тому що треба було раніше це зробити. А поки що робимо по ходу. Ну нічого, навчимось. Зрозумієте, яка ситуація? Чому війни не закінчуються швидко? Тому що не треба. Тому що вони повинні успіти все зробити, все запустити, відладити, а тоді можна воювати. Ви що думаєте, в Ізраїлі теж так? Це зараз в Ізраїлі зброю виробляють, тим паче там дуже багато виробляють ізраїльської зброї по американським патентам. Це не ізраїльська, це американська. Але Made in Israel. Таке ж саме і у нас. Те ж саме у нас дійсно буде. Але Ізраїлю на це потрібно було більше 20 років, навіть 30 фактично. Ну, постараємось раніше, але швидше не буває. Зрозумієте, не так це все просто зробити, як поговорити. Політики трандіть вміють. Але коли так слухають, думаєш, господи, яку ж ви ахінею говорите, рідні мої, ой, рідні мої. <laughs> Да, така ситуація буває. Тому не хвилюйтесь. Ви, головне, не хвилюйтесь. І зброя буде, і війна буде, і мобілізація буде, ну, в таких межах. І загальний облік, все буде. І це все буде продовжуватись в цьому році, в наступному, ще, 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 ще.
Ні, я розумію, що якщо я був би президент, сказав би, тривога близька як ніколи. Без проблем. А я не президент, я говорю правду. Розумієте, навіть якщо буде якийсь там, ну, частковий успіх української армії на фронті, це війну не зупинить. Війна дуже довга. І ще раз нагадую, Джамму Кашмір, Індія, Пакистан. Там війна 49-го року. 49. Там теж розповідали, теж говорили, теж сподівались. Те ж саме в нас. У нас дійсно війна буде дуже довго. Швидко не буде. Швидко мир. Але ви ж розумієте, яка ситуація. От був би у нас мир, от дійсно б Зеленський б не допустив би війну. Виявляєте, який був би срач неймовірний. Крик, зрада, як же, як погано, жахливо. Було б, да. Люди проклинали, матюкали, кричали, що от сплошна зрада, що це і влада зрадила, всі зрадили. Тому що війни нема. А зараз війна. Ну, теж лаються. Така різниця, за що лаються? Хай лаються. Не хотіли в мирі жити? То воюйте. Так що така ситуація. І отаке вийшло відео для всіх. Так що не хвилюйтесь. Війна буде продовжуватись, зброю вироблять будуть, мобілізація теж буде продовжуватись. Якщо хтось хвилюється, ну я знаю, що от є люди, які, ну от, зараз вони підлітки, або і вони успієте повоювати. Онуки ваші, що успіють повоювати. Не тільки ваші діти. Ця війна дуже надовго. Що є, то є.
Вітаю вас! Ну, якщо дивитесь мій канал, значить щось це зацікавило. Тому я пропоную вам стати спонсором мого каналу. Заходите на титульну сторінку мого каналу, тиснете кнопочку «Спонсорство» і два пакети для спонсорів. Дешевше не буває і клуб економічної мудрості. Дешевше не буває – це перш за все для тих спонсорів, які хочуть подивитись прем'єрний показ ексклюзивного відео, поспілкуватись, позадавати запитання під час стріму і отримати відповіді. Клуб економічної мудрості, ну це вже якщо ви хочете зайнятися бізнесом і не розоритись. Інвестувати гроші не лише в Україні, а й за кордоном. І як це зробити правильно, щоб був прибуток, ну і податки правильно ж платити. Ну і саме основне. Клуб економічної мудрості – це про економіку, але настільки простими словами, що навіть якщо ви не економіст, зрозумієте. Так що ставайте спонсором, не пожалкуєте.